Доброго дня! Я всіх вітаю на своєму каналі. Тиждень у мене не було можливості, щоб щось познімати, а тим більше змонтувати і загрузити відео. У нас гостювали внуки. Робимо. І діду.
Я налив відро води, потім перелив у лічку. Акуратно, щоб нічого не побризгати.
І що ми будемо поливати?
Я йду лити огірочки.
Катюша, а ти куди прямуєш?
Я хочу сердечко.
Ти хочеш за ліжкою? Боже, які ви помічники! А ти чому не брала водичку?
Вона просто йде подивитися.
Ага, ти будеш просто дивитися. Добре. І дідусь з бабусею, мабуть, постаріли або відвикли. Трішечки було малувато часу. Хотіли насолодитися їхньою компанією. І тому сьогодні постараюся щось трошки для вас зняти. Сьогодні неділя, ми їх вже провели, зібрали їм гостинці. Дякувати Богу, є що збирати. Це в нас полуниця Мальвіна вже стигне. Це тут я садила осінню, а там старий рядочок. Все за 2 дня заросло. Так, а це джайв. Джайв теж така крупна, дуже смачна, і вона довго плодоноситься, трошки підпорчена. Я, мабуть, не буду полоти полуницю, щоб вона не згоріла зараз. Так, а вишня. Подивися, яка в нас вишня. Дивись.
Рясна така.
Подивися, які. І крупна така, папа її підрізав, бо було дуже велике дерево. І вона натягнула, в землі було вологи цьому році досить. Що, Катюша, ти хочеш вишеньку чи полуничку?
Полуничку.
Хочеш? Ну, на тобі полуничку.
Збирати. У нас пройшли гарні дощі цього тижня, і ми вже насолоджуємося і картоплею молодою, і кабачками, і вже капуста сьогодні пробіглася, бачу, можна зрізати. Так що, дякувати Богу, урожаї вже є. Діти поїхали, а ми з чоловіком до роботи. Вчора поїхали були у село, накопали картоплі і зірвали черешню. То почистили її від кісточок білу сьогодні, хочу зварити варення. Нарвали вишень, трошки зварю варення. Зараз треба почистити її від кісточок, зібрала малину, червону смородину. В городі не зайдеш, мокро. І хочу зараз пробігтися, трошки почистити свої троянди. Вони дуже гарно квітнули, а часу не було, щоб зрізати відцвівші квіти. Уже, бачите, квітне юка і починають квітнути лілії. Вони в мене не дуже в цьому році гарні, тому що їх порозносила землерийка, але хоча б я знаю, де яка залишилася, уже по одній квіточці є. Огірки вже збираємо повним ходом, буду починати заготовляти їх уже на зиму. Поділюся з вами своїм рецептом. Ну і трішечки зараз вам покажу, що у нас робиться на городі. Я дуже люблю таку пору, коли все зелене, все росте і не встигаєш, щоб йому дати раду, тому що воно якось біжить поперед нас. Виноград теж у нас гарно уже заплітає шпалеру. Ківі, дякувати Богу, зав'язалося. Надіємося, що воно не обсипеться в цьому році вже. Так що зараз я чуть-чуть з вами огляну город і до роботи. Ось так квітнуть троянди, потрібно їм всім уже позрізати, дати раду. Лілія отака дзвіночком. І залишки тієї жовтої. Вона в мене була сама тут надійна, а залишилися вже поодинокі. Ось яка краса.
Помідори в цьому парникові уже позав'язувалися. І ніби ж так було все повільно, повільно підступало літо, а бачу, воно наганяє свої дні. Жоржини гарні, ростуть, уже починають квітнути, повибивали пуп'янки і вже починають квітнути. І розцвіла у мене імператриця. Вона така гарна, кущ міцний, але чомусь вітер постійно його ламає. Воно напускає, кущ напускає пагони з кореня і вітер зламує їх. Дуже гарно пішли після цих дощиків рости баклажани. Коронну квіточку я пробіглася, де є, уже забрала. Бачу, там є на тому кущове, але я не буду сьогодні ступати у це болото. Я зайду уже, мабуть, завтра. Гарно дуже помідори плетуться. Потрібно поправити і пропасинкувати. Сьогодні погода не дуже підходяща. Можна би було зайти на мульчу, але трошки вологи забагато в повітрі і сонця мало, то хай вже почекають до завтра. Ось мої в грядці ранні томати. Це, мабуть, Соломон або Гравітет. Щось я ніяк не можу. Ні, це, мабуть, Соломон, бо бачу з носиком. Ось тут. Ось такий з носиком, то це, мабуть, Соломон. Я їх вирощую в цьому році перший раз. А оце, мабуть, Гравітет. Такі міцні кущі. Спаржева квасоля повилася так гарно. І я десь там уже бачила маленькі лопатки. Цвіте непогано. Думаю, що вологи досить, вона зав'яже. Через пару днів будемо вже готувати. Дуже гарна була у нас Регіна, черешня, крупна. Ми її зірвали, зараз вам покажу ще залишки.
Ось така вона. Кабачки вже збираємо повним ходом. І починається у нас уже зав'язуватися ось цвітна капуста. Це у теплій грядці. І красуня брокколі. Низькорослі томати теж уже пов'язали, я їх не пасинкую. Ось який в нас урожай літньої яблуні. Наливається так гарно. Уже я починаю проривати пастернак до супів і до рагу. Потрібно прорвати бур'яни, але ж то дощ, то немає часу. Завтра вже займусь. Ще хочу вам показати свої перці. Ось які гарні перці цвітуть. Уже навіть є зав'язки. Коронну квіточку я забрала. Ось там вони наростають. І бачу, ротунда вже починає зав'язуватись. І високорослі помідори ростуть прямо на очах. Якось приходимо, вони не такі ще високі, а йдемо додому, вони вже доганяють нас, мені здається. Жоржини прямо мене цього року радують, мабуть, тому що я дуже їх хотіла. 106 корчів посадила, якимось днем я порахувала. І бачите, троянди квітнуть і квітнуть, але загниваються. Пройшли дощі, вони відцвіли, потрібно цю Не красу пообрізати. Зараз я це зроблю, а позбираю, як буду сапати. Ось у тепличці огірочки в нас уже в такому стані. Я сьогодні зібрала якраз на 2-літрову баночку. Я так заготовляю завжди по одній-дві баночки за раз. Я їх мочу, підзбирую і так кожного дня по чуть-чуть. Ось відцвів уже в нас виноград і зав'язав, ну, якось так швидко, що не встигаєш за всім услідкувати. Непогано запилився. Тепер потрібно лише дати йому достатньо водички, щоби був гарний урожай, як не буде дощу, підлити. І потім пізніше, коли буде наливатися, вже дозрівати, прибрати листя. Ну, а так постійно треба підв'язувати наверх. Оці кущі чоловік трошки підгодовував, чомусь вони тормознулися в рості. У нас є цих два проблемних куща чомусь в цьому році. А так вони гарно себе ведуть, не хворіють. Ось красуня троянда, це жовта. І оця одна в мене не розкрилася. Потрібно чимось її покропити, подивитися до неї, що її чогось не вистачає. Я вже вибрала часник сіянець. Мабуть, ще сьогодні його чуть-чуть підчищу, щоб розстелився. Бачите, потрібно обрізати. Зараз я пробіжуся. І ще одна красуня така ж у мене є. Ось так зав'язало у нас ківі. Надіємось, що воно буде наливатися, виповнюватися будуть плоди і не скине вже свій урожай. Ось такий сіянець, непоганий. Зараз я його почищу трішки, розстелю, щоб йому було більш свободи.
І ось так я поповнила свою колекцію хостою. Ось таку голубу я купила в Кам'янець-Подільську. І от таку смугасту купила в нас на базарі. Сказала жінка, що вона маленька. Це були дітки, має вирости. Будемо надіятися, що вона підросте. Тут у нас була конвалія, чомусь вона погано квітнула, то ми вирішили посадити хости. Пеларгонія дуже гарно квітне.
Ти мені підготовиш?
Да, підготую тобі, зараз все дам. І ще я вам покажу, в якому стані наша грядка з огірками. Повилися вони вже донизу. Сьогодні трошки ми їх полили попілом. І подивіться, це огірок, мабуть, Ніборі. Собі пригадую, забула, що посіяла. Там бачу два жовтеньких потрібно обірвати, то ми їх сьогодні підгодували трошки калієм, щоб підтягнули поживних речовин. Дивіться, вони тут не пасинкуються. І надіємося, що вони все витягнуть, що заклали.
Сонечко припарює, потрібно трошки підспішити. Ще хочу зварити сьогодні варення. Ну, на цьому своє коротеньке відео закінчу. Дякую всім, хто був разом зі мною. Надіюся, що з завтрашнього дня будемо працювати разом, буде більше у мене часу. І що буду робити, з вами поділюся. Усім до побачення.